Доброго дня! Сьогодні у нас огляд цікавого будинку в передмісті, ближньому передмісті Івано-Франківська. Це буквально 5 кілометрів від міста. Входить муніципальний автобус, міський автобус, маршруток багато. Муніципальний – це коли пільгова категорія, в тому числі і пенсіонери, їздять безкоштовно. І так ми вже у дворі цього домоволодіння на 8 сотках два будинки. Один великий, другий менший. За документами менший називається літньою кухнею, але він може бути цілком придатний для життя і зимою. Ну, наприклад, два покоління. Старше покоління потребує тиші, можливо, це мама, чи батько, чи батько з мамою, і вони мають собі окремий будиночок. Ось ми бачимо праворуч, великий, ліворуч, його вже не видно, великий будинок, праворуч маленький і по центру альтанка. Двір має дерева плодоносящі і виноград. Зараз за будинком ми побачимо сходи на мансарду. Мансарда не облаштована, але її цілком можна зробити ще додаткову площу. Ось це у нас великий будинок і це менший. Менший має 38 квадратних метрів. Заходимо. Це передпокій або коридор, сіни. Невеличкий, але й цілком є місце для того, щоб облаштувати вішалку чи шафу, металопластикове вікно. Обидва будинки газофіковані, теплі. З коридору ми попадаємо на кухню, де є газова плита, холодильник, меблі. Треба слід відзначити, що все залишається новим власникам. І ось кімната. Ось кімната, де теж залишаються меблі. Тут два вікна і газові конвектори.
Ще раз оглядаємо кухню. Витяжка, нова плита, меблі, все є, холодильник, все це залишається новим власникам. Виходимо на вулицю, ближче бачимо альтанку для відпочинку сім'ї з вуличним освітленням, електричними ліхтарями. Ось сходи на другий поверх, можна сказати, на мансарду, де можна тримати якісь речі або ж облаштувати ще кімнати. Заходимо в будинок. Будинок більший, він 97 квадратних метрів. Це коридор, загальна його площа 97 квадратних метрів, як сказали нам власники. В коридорі є теж батарея. Двері прямо це на кухню, далі санвузол, а ліворуч це двері в кімнати. Перша кімната, металопластикові вікна, хороший ремонт. Батарея є під вікном, велика досить, і на протилежній стіні. Будинок дуже теплий, він цегляний, із цегли.
Ще раз нагадую про те, що меблі залишаються новим власникам. З першої кімнати попадаємо в другу. Перша може бути дитячою або ж навпаки вітальною, а потім наступна дитяча. Або ж це просто кімната відпочинку, кабінет, хто як що видумає. Це друга кімната. В цій кімнаті є піч, кафельна піч, дров'яна, на всяк випадок. Ще є і таке альтернативне джерело тепла. Ця піч на дві кімнати, тобто, якщо вона розтоплюється в цій кімнаті, а тепло йде і на спальню, яка кімната наступна, де є наступна кімната. Ось ця спальня, вона невелика. Тут ми бачимо ліжко і кафельну піч. Ліжко нове.
Ось такий будинок. Ще раз нагадую, на території, на ділянці 8 соток, де є і місце для підгород, де ростуть плодові дерева, хороший виноградник на опорах. Домогосподарство складається із великого будинку 97 квадратних метрів і маленького будинку 37 квадратних метрів. Є альтанка і є вихід, такий капітальний вихід на мансарду. Є невеличкий сарайчик для дров. З коридору прямо ми попадаємо в кухню. Тут немає меблів, ось, але ось ліворуч є колонка, ми бачимо, котел, вірніше, лічильник газовий, батарея. І з коридору попадаємо в просторий санвузол. Він сумісний, розділений невеличкою перегородкою. Тут є все необхідне. А вартість цього будинку, цього домоволодіння 50 тисяч доларів. Телефонуйте, я вас зв'яжу з власницею. Розумний торг можливий, як сказала вона. Телефон ви знайдете під відео. Ставте оцінку, лайк, дизлайк, коментар і підписуйтеся. До зустрічі!